Непоганий амурчик такий. Із прикормки отаку кукурузинку. Місце, де він кормиться, де його можна ловити. Йдемо зустрічати. Одна із найкращих насадок. Ай, золото ти наше. Сидить. Дика рибка. Треба виїжджати доби на дві, на три. Прийшов як подводна лодка. За сутки два амура. А може і покльовка буде на посошок? Друзі, добрий ранок всім. Ми продовжуємо нашу рибалку на дикарі. Хто не бачив попередньої частини нашого ролика, трошки повернемося до подій вчорашнього дня. Приїхали ми вчора на річку Інгулець половити крупну рибу. Сазана, амура, ні місця, ні дна ми не знаємо, тому допомагав нам кораблік. Знайшли 4 точки, закормили, завезли. Спрацювала двічі одна точка, клюнули два карася. І було спрацювання о 12-й ночі, клюнув амур, непоганий амурчик такий, кіла на 3. І що цікаво, стояли в мене скрізь насадки штучні, попапи, плаваюча кукуруза, горох. І одна була лише насадка, це дві кукурузи і підрізаний попап. Кукурузу я взяв прямо з прикормки і на цю натуральну насадку він клюнув. Тоді в мене в голові щось проскочило, чи я десь чув, чи хтось мені казав, що дику рибу треба ловити на натуральні насадки. Зранку сонце ще не встало, вже перезавезлись. Я додав іще дві насадки, поставив по дві кукурузи. До тої працюючої точки підтягнуло ще одну оснастку. Так що, я думаю, якийсь результат повинен бути. Ну і ще одна річ, яка нам дуже заважала, це сильний вітер і висока хвиля. Аж після 8 години вечора трохи успокоїлись та поперезавозили снасті. Це дійсна проблема. Що буде далі, не знаю. Потихеньку дує, потихеньку вітерець підсилюється. Якщо знову підніметься сильний вітер, то я думаю, що довго сидіти не будемо. Ну а поки що сонечко встало, кави попили. Будемо потихеньку ловити карасика.
Стоїть 6 удочок у нас, но я думаю, що хоч одна должна спрацювати ще. Холодно вже, друзі. Особливо утром. А що, Свята, діло йде зранку?
Потихеньку.
Я вам скажу, ми повдівалися вже. На Україну йде похолодання, і зранку це дуже відчувається. Вітер холодний, я вам скажу, вже так некомфортно. Бачите, піднімається хвиля. Ще годину-дві, я не знаю, що тут, який буде вітер, яка хвиля, чи зможемо ми щось далі робити. В будь-якому випадку у нас тут все закинуте, будемо чекати. А взагалі на такі рибалки, рибалки на дикарі, треба виїжджати доби на дві, на три, частіше кормити, більше, тоді буде і кращий результат. А за добу багато не вспінеш. Карася, друзі, ми ловимо на отакий кормачок і на пінотісто. Кому цікава, силочка в мене є в описі, там можна все переглянути. Попапами, друзі, я користуюсь компанією Technocarp, різних смаків, різних розмірів, якісна, працююча насадка. Прикормочка на флет, пелець теж від компанії Technocarp. Так, щось є. Друзі, я пішов перебуватися. Що таке? Не йде?
Я думаю, що там за це?
Я не знаю.
О.
Ну. Йдемо зустрічати.
Не дивно. Ну, що це? Може, це карась, ну хоча може карась так стояв.
Ось він.
Де?
Ну, леска пішла воно. А він пішов, отуда тяне, він під леску завів. Ось пішов.
Ага, бачу.
Вийшов. Амур, амур. Амур.
Подожди, хай може погуляв.
Опа. Сидить. Сидить красунчик. Ось дивіться, друзі, який.
Дочекались.
Наш парень.
Це що?
Засік. Так,
Ну то ж зачепив він.
неси його туди, тримай.
Зачепив ту леску. Та тихо, тихо, стій, стій, стій.
Туди десь неси. Він зараз на берег поскаче, туди десь неси.
Давай.
Дивись, от берега.
Ти хотів амура побачити. Іди подивись.
Ага. Ну,
Я не знаю, куди ти... Куди?
Та зараз я пошукаю.
отлично.
Ну, то десь такий самий. Та ж дочекали.
Угу.
Ну, такий.
Ну, слава Богу, бачите.
2,5, 3. 3, мабуть, є.
Та трьошка є, наверное, да, до трьох, да.
Ну, то такий же.
Ну, хороший.
Красунці такі.
І на що це ви його піймали?
А що там у нас було?
Це флет, кормушка, да.
А тут був этот, Golden Cage, три кукурузи. Нема ніхера.
Три кукурузи, а у нього в роті, мабуть, може. А ну, щас.
Ой, він хорошо взяв. Да? Чи де? Чи він уже відцепився?
А, він вже відчепився. Мабуть, поводок одірвав.
О, класно. Хоч побачу, що тут вона є така, знаєте, як ото это.
А, ні. Поводок є, тільки нема насадок.
Ну, десь може зараз проб'є їх.
Ага.
Це пугана та рибка на дикій водоймі.
Тихо.
Ага.
Іменно отака.
Оце ж в тому-то і діло, знаєте, як оце. Що?
Ось такий хороший.
Красавчик.
Угу.
Да, надо, наверное, садок сюда нести. Ой, слухай, мне так холодно, а ти його даже не забув. Зважив, може?
Ось, друзі, такий красунчик, дика рибка. Друга на цій рибалці. Ми дуже задоволені.
Давай зважимо.
Ні, ну той більше, мені кажеться. Ну, подивимося.
Ні, слухай, він у тебе так вискочив, неси, наверное, сюди виключайте.
Да.
Хай знімай.
Пішов я за садком. Та її доставати далеко.
Ну, хорошо.
Потім будемо як перекладувати.
А, носочки з'їла.
Скоріше в воду.
Іди. Заморився так, бився. Опа! А ну дивись, той більший. Той більший, диви такий.
Давай сейчас.
Ну, не набагато.
Ну, мне кажется, они же братья, глянь.
Ну, почти одинакові. Да.
Они же братья. По 2,5 кг.
Ну, може, грам на 200 він і більший. Ну, все, друзі, вам видно. Так.
Пакет. Пакет.
Я поніс пакет. Так, пристроїли. Воно, бачите, який камиш поїдений. Ну ж це амур тут чавкає. І оце весь такий камиш. По таким признакам можна знайти місце, де він кормиться, де його можна ловити. Що тут карасі наші? Повісився. А ну падай туди. Трохи є. Трохи є на жарьоху.
Люди, давай сзади. Не сюда.
І все, друзі, беремо. Беремо. Із прикормки отаку кукурузинку. І ставлю на насадку разом з попапчиком. Така буде насадка у нас. Да, взяв цей амур на штучну плаваючу кукурузу Golden Catch. 3 штучки. Але кукурузу ми загубили. Шкода, звісно. Працююча насадка. Ну, що робити, все колись тіряється. Скільки ми ловили амурів, то кукуруза Golden Catch одна із найкращих насадок. Робимо, друзі, насадку. Підрізаємо попапчик. Ось. Це попап у мене бомж. Ну, тут великої різниці немає, який попап, аби припідняв нашу кукурудзу.
Із прикормочної кукурузи. Там по дві стоїть, попробуємо одненьку штучку. О. Ось така буде насадка. Ось бачите, така насадочка. Я там поставив по дві кукурузини, але тут спробую одну. Все, пішли завозити. Та нічого, там це тут волна, а там менше. А ну давай, бери удочку.
Що, 12?
Ну 11, ну вже він не пікає. О, 12. 2, 3. Вибираємо четверту точку. О, пішов. Сейчас надо ее против волны направить. Ризиковано, конечно, так він. Бачите, як пригає. Підпригає на волнах, збивається 70 метрів ще. Збивається GPS, я так поняв, і перестає плить. Зря ми його запустили, мені кажеться. Ну, якщо все буде нормально, то це буде останній раз. Не хочу я по таким хвилям запускати бідного корабля. А швидко йде, да? Ще 10 метрів. О, вигрузив. Ну давай, рідненький, давай, розвертайся. Зараз саме головне, щоб бокова хвиля не дала. Розвернувся. Вертаю вручну, щоб він там сам на ноль не крутився. Іди, іди, мій помічник. Біжить, біжить. Іди, хорошенький мій, іди, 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 зустрічаю тебе. Справився. Ай, золото ти наше.
Ми його і ховай, це різкове діло.
Та, звісно. Фух, чуть серце не стало, як він бідний плив. Бачили, скакав по тим волнам і останавливався. Ну, доплив. Все. Більше завозити ніхто нічого не буде.
Оце амури клюйте, що є. Що бачите, то й беріть. Ніхто вам більш нічого другого не дасть. Так, можна вже переодіться, перебуться. Вдіть носки, погріть ноги. Холодно, друзі, вже. Вроді сонце встало,
Такого не можна робити.
а все одно холодно. Ну що ж, за сутки два амура на дикарі, я думаю, це непогано. А ви як думаєте? Згодні зі мною?
Це супер! Це супер!
Вже Свята, це супер. Дійсно супер. Зараз подивимося, чи не набрав він там води. А то ж йшов як подводна лодка. Не на хвилях, а через хвилі. Та ну, я скажу, що особо води нема. Ну є якісь трошки потьоки є, ну все в пределах норми. Ладно, хай отак постоїть на вітру, просохне. Так, ну а ми вертаємося до нашого карася.
Який не клює. Але ми не здаємося.
Наші нові кормушечки, пінотісто, мушля і часник. А там теж така кормушечка коромисла.
Коромисло.
Я вже вам за них казав. Так, це у нас буде права. Щось погано карась клює, чи похолодало, він так реагує на погоду.
Міляк.
Чи може тут що мелко. Не знаю. Не, ну вчора ж утром нормально клював.
Ну, трошки клював.
Хорошо брав, а сьогодні щось поганенько. Так, а чому ми туди затягнули? Можна ж отак і. То зовсім в воді стоїть. Що там, готово?
Так. Хорошо, когда є прислуга, так?
Да, яка закидує тобі удочку.
Ух ти, язва!
Так. Вітер уносить, ну нічого.
Ну, подвигалась, знаєш, трошки. Ну,
Класно, коли на водоймі, де ловиш коропа, можна половити карася. Скучать не приходиться. І время летить швидше. Та й є чим зайнятися. Ну і смажена рибка теж непогано.
От так от між ділом, проміж амурами ловим карасика. Це карасишка. Бачите, хвиля йде, він дергається так потроху. Це не покльовка. Коли клює, воно видно. Тільки прийшла і покльовка. Люблять тебе карасі, Світлана. Ще й карасиків підловим трошки на вечерю. Давай зніму.
Да ні. О.
Ну, є такий величенький.
Угу.
Перевезли, друзі, ми Світлану на сусіднє місце, там на сонечку. Хай посидить, погріється, бо вона перемерзла і всю колоте. Сусід уїхав, вона поки половить там карасика, а я буду збирати речі. Так що потихеньку зматую удочки, а може і покльовка буде на посошок. Що це за пік? Може, хто леску зачепив. Ну що, панове, подобалась вам рибалка? Якщо так, то покажіть і, будь ласка, підпишіться, хто не підписаний. Щодо нас, то ми задоволені. Те, що планували, ми виконали. Нам вдалося таки піймати дику рибу. Можливо, було б і більше, але погода заважала. Хто додивився ролик, велике дякуємо. Ну і до побачення, до наступних рибалок.